Навіть не думав записувати відео, але так вийшло. Трошечки якоби, да, то есть похвастаюся, ну, не конкретно якимись там великими результатами. Тут, в общем, ну, останнім часом певні ліги йдуть, да, то есть, так би мовити, певні змагання, то есть, хто там більше балів набере, там, очків, там, ну, дають якісь там міні-бокси, там в них що хоч може бути. От дійшло до того, що я почав займати, то есть, лідируючі місця. Спершу, то есть, я ледве в десятку, ледве в двадцятку потрапляв. Ну, зараз якимось чудом, отак от, типу, якоби в тройку, там, в п'ятерку, в десятку, то есть попадаю без проблем. Вже не один раз таке було. От виграв супербокс, переходжу по посиланню, відкриваю. Правда, що цікаво, далі відкриється, то есть, кількість там так називаємих, ну, можна сказати, ячеїк чи міні-боксів. Да, і потрібно вибрати. Тут може попасти що завгодно. Мені попадали безризикові угоди, попадали, то есть, бонус до депозиту при поповненні. О, на цей раз, що у нас виходить? На цей раз, ну, XP, то есть просто-напросто очки опиту. Ну, в принципі, нафіга вони мені ті очки опиту, це, звісно, якщо чесно, це трохи обідно, бо напрягався, да. От, допустим, мої попередні, то есть бонус 40, бонус 30, бонус 50 до суми поповнення депозиту. Ну, ці бонуси я не використовую. Поначалу, да, я їх використовував, <clears throat> тому що це є, ну, якоби невигодно. Це таке, то есть це виходить ілюзія така обману, то есть, да, поповнив там зверху там тих 30-40 доларів, ну, якоби, да, наприклад, да. Но фішка в тому, що ви ці бонусні кошти ви не можете вивести. О, для торгівлі, да, якоби можна. От, допустим, зараз в мене ще є безризикові угоди, то есть 3 угоди, 2 по 10, 1 по 5. Не можете вийти безризиково вивести, а якщо, <laughs> як то кажуть, не дай Бог, да, то есть ви депозит починаєте зливати, да, то есть втрачати кошти, а потім подумаєте, а возьму виведу на всякий случай, да, о, то там якраз то і ці бонусні, то есть, ну, вони, грубо говоря, замилюють очі. Тобто, наприклад, ви поповнили на 10, зверху бонусних, наприклад, 5. От, туди-сюди там поторгували, і, наприклад, сьогодні чи завтра ви там втратили тих 5, у вас остається якоби на счету на рахунку 10. От, на рахунку 10, потім ви що берете, то есть думаєте, блин, возьму, там, наприклад, виведу, там, на всякий случай, щоб ви бачите, що ви входите в азарт, да, щоб не втратити. Ви заходите на вивод, а там насправді, то есть, на вивод тільки доступно 5, того що 5 Це є бонусних до інших. І того в итоге виходить ота от десятка. Тобто бонусні, ну, я не бачу смысла їх. Це якщо ви, допустим, да, вже дійсно там супертрейдер, у вас якась там определенна стратегія, да, ви впевнені в своїх результатах, да, то якоби ця штука вигодна. Тобто взяли поповнили, наприклад, на 100, зверху 50 там, і просто, так би мовити, в угоду заходити більшими сумами, щоб якоби, да, то есть, більший, так називаємий профіт був. <clears throat> Але це є маркетинговий хід, це є все хитро, все продумано. Розрахунок на психологію, тобто не все так спроста. Ну, от так, от, в принципі, все.